Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо грати Тока Бока. Ви знали, що я перевіряла, які тут класні речі. І тепер я готова зробити свого персонажа. Перше робимо от такий колір. А ми ще не перевіряли новий одяг. Тут хіба додали е, котиків одяг, а лік змії або ще щось таке не додавали, як я поняла. Добре, це в нас буде я. Давайте ми зробимо мені отакий топік з такими джинсами класними. Е, Далі ми йдемо сюди, тому що тут у нас все далі. Мені більше оце подобається, але не хочу. Е, тут далі пішли купальники. Вау! Тут пішли далі карате якісь, бачите? Я дум... я думала, тут нема карате в нас. Ну, а далі пішли всякі купальники, купальники і ще якісь речі. Е, давайте ми візьмемо то, що я хотіла, тому що воно виглядає саме найліпше. Ну, я думаю, ми візьмемо оце. Тепер очі. Ви знаєте, що я люблю брати очі, тому що всі інші очі це погані. Мені так кажеться. Потім беремо отакий чуть-чуть приусміхнений. Потім беремо от такий ніс. Він самий найкращий. Робимо саму найкласну шкіру. Е, тепер робимо мені прическу. Ви знаєте, яку я саме найліпше люблю. Ну, чи добавлять ту прическу, яку я думаю? Її добавили. Я не знала, що давно-давно вийшло таке обновління. Я просто думала, коли вона вже вийде та прическа. А вона, оказується, давно вийшла. Так, це більше мені не підходить. Давайте так, в мене буде довге волосся. Обіцяємо? Обіцяємо. Так, тепер нам треба зробити якусь красиву прическу. Щось мені це не подобається. Ну, оце мені саме найбільше то, що мені подобається, тому що це було у мене в безплатній версії. Ну, але якщо це рахується ж коро... е, довге, це не рахується довге. Так, значить, ми маємо брати.
Вот таке волосся. Самі дуже класно виглядає. Тільки давайте перевіримо, як повністю, коли я дороблю своє, як я буду виглядати. У нас, звісно ж, будуть чуть-чуть ті. І, кстати, білі самі найкращі. Отакі білі. Тепер беремо морщини і робимо от такі морщини. Тепер рум'янки. Рум'янки в мене мають бути дуже маленькі. Ну, де це? Щось типу такого. Ну, ні. Вот таке. Тепер робимо от такий похожий колір. Ні, знаєте, який саме мені найбільше подобається? Це от зараз, зараз пошукаю секундочку. Е, це ем, де ці рум'яни? А, от такі. Вони дуже класно виглядають. От це мій скін, але я думаю, мені би якусь іншу прическу, но яку мені ніяка не підходить. Хіба якщо коротке, мені би підійшло. А якщо мені взяти білий колір, то яка мені підійде, а? От мені саме найкраще це оце. Ну це просто вау. Тепер перевіряємо вот таке. Ну, як я обіцяла, довге. Допомогла? Так, тепер ми робимо мого хлопця. Як ви знаєте, в мене шкіра вот така має бути в хлопця. Носик вот такий, вот такого кольору. Найкращий той. Після того у нас має бути то. Е, Далі ми придумаємо якусь прическу йому.
Саме найбільше, яке мені подобається у хлопців прическа, це отака. Е, ну, ви знаєте. Но я би хотіла щось поміняти. Це вже мені не підходить. Давайте перевіримо, як це буде виглядати. Да уж, не дуже красиво. А так. Отак буде прям ідеально. Але давайте, якщо не знайдемо, то в нас буде іменно ця прическа. Перше робимо самий початок. Взагалі-то я перше хотіла мати в хлопці завжди отаку прическу. Бо в неї плюс резиночка, плюс велике класне волосся. Така уже старовинна. Не в обід, в кого така прическа в хлопців. Чому оце хлопець? Це дівчинка. От оце хлопець, оце. Наприклад, от оце. Перевіряємо. А тепер перероблюємо інший колір. Чи підходить нам така пара? Хлопець. Ем, костюм. Костюм. О, з шкарпетками. Далі це полотенце. Ну, якщо чесно, вже виглядає кльово. Тепер ми робимо малесенькі цяточки на лбу. Ну, як на лбу, ну, ви поняли. Тепер робимо от такий ніжненький. А тепер робимо морщини.
Ой, забула. Ой-ой-ой, мені цього не потрібно китайське. Ой, це просто клас пара. Тільки в мене засвітліша кожа, а в нього затемніша. У нас має бути одинакова кожа, темна. І от які в нас красиві пара получились. Тільки зараз перемалюємо і скажу. Виглядає клас. Тепер щось зробимо новеньке. Хто в нас буде в сім'ї? Конечно же, дівчинка маленька. Отакий шкіра, ну, підійде. Такий ліст. Тепер робимо причосочку. Давайте їй буде хіба три-два роки, тому буде отаке. Так, тепер перевіряємо, який рот у нас буде. Конечно же, вот цей ніс. І очки. Конечно же, вот такі, це ж дівчинка. Тепер робимо вот такий комбінезончик, вона ж дівчинка. Тепер е, треба нам якесь таке, то, що буде закривати її лице, їй буде тепленько в голову. Це занадто велике, це теж, це теж. Так, вроді би десь тут має бути. О! Вона ж малесенька. Вона має бути до підходящого костюмчика мати. Вот хоч би оцей кролик. Прическу вона не буде мати, бо вона ще маленька. Тепер ми робимо. Вот наша сім'я. І вона ще буде маленька, і ще одна маленька. Ну і доросла доня ще одна.
Ну, а ви спитаєтесь, не забагато, а мені нормально. Доня буде мати, як завжди, чотирнадцять. Так, бо в нас має бути донечка. То де оце має бути син, а як ще? Це до... має в мене бути дві донечки, і давайте дівчинку перетворяємо у хлопчика. Понятно? Понятно. Тепер доробляємо дівчинку. Нас всі сім'я, ви поняли хто. Так, тепер на карі. Ой, які карі? Коричневі. Каштанові, по-іншому. Тепер ми підбирає, підбираємо їй волосся. Звісно ж, саме найбільше підходить дівчинці чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Це... А давайте вона хіба в школу поступила і їй буде шість. То в шість вони вже мають бути от такими ростом. І її улюблене. Це косички, дві косички. Ви мене поняли? Дві косички, три косички, три, три, дві. Дві або три. Ну, коротше. Е- це так тяжко. О, я знайшла. Тепер вона ще ж маленька. Правильно, то в неї не має бути морщин, хіба якщо народилась такою, то вона має це мати. Е, тепер ніс. Звісно ж, ніс такий, у нас вся сім'я, типу такого. Такий ніс має. Рот такий. Очі такі. Фу. Цікаво, що би на голову? Давайте такий бантик, бо їй же шість років, то вона має мати закритий одяг, типа такого. Вона ж дівчинка, вона має бути розова. То ми зробили от такий їй нарядик.
Е, все, от наша міні-сім'я, але ми ще маємо взяти дві дитини. Ви скажете, в тебе що, четверо буде? А ви не догадалися. Троє. Тому що я не візьму дві, я візьму одну, тому що ми... Ах, дві це саме найліпше, що може бути. Ну, я ще хочу мати отаку малютку. Або це буде та дитина, яка буде зніматись в моїх роликах. По секрету. О, це для робітників підійде. О, оце мені стопудов потрібно. Я ж не дивилася. І плюс мені треба оці дві собачки, вони дуже милі. Цей зонт мені теж надо. О, це мені теж надо вообще. То о, от оце мені потрібно. О, нема тепер. Хм. Тепер коляска є. О, ще дещо має бути. Це і оці одяги. Оцей ромашковий чай. Оце. О, ця помада і цей одяг, це просто має бути тут. І оці пасхальні яйця. Е, це, це так. Ще ми візьмемо це, оце, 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 оце стопудов взяти, як без них. І оцього Кінг-Конга, цю шапочку. Головне, це плаття дві тисячі двадцять другий рік. Оце плаття, це моя мрія плаття. Сумочка, оце це модно. Е, Е, тепер мені треба. Ой-ой-ой. Е, ця собачка мені не потрібна. Ну, вона дуже красива. То вона буде знімати з якихось моїх роликів. Запам'ятайте її. Ці, оці духи, вони дуже класні. Е, ця іграшка теж для дітей. Вона теж мені пригодиться. Е, Рождественська одяг. Е, от цей кульок, він стопудово мені пригодиться. Це який рік? дві тисячі двадцятий. Кульок дві тисячі двадцятого. Хто такі має, або хто має таку же почту, буде дуже класно. Е, оці сумки я стопудово з собою забираю. Тут якісь новенькі речки, які я взагалі не знаю. Така вішалка, я не замітила оці всі речі. Іграшка змія для дітей. Е, оця мімімі, ще оця. Мені вона теж ра- пригодиться. І оця жабка теж пригодиться. Оце мені стопудово пригодиться. Ем, то, що ми пропустили, ми теж будемо дивитись. А поки що, поки я забираю все, ви можете почекати. І ще я взяла от такий рецептик. Дуже класний. Дуже класно, у мене аж три коробки, які я з собою забираю. Та жартую. Мені їх привезять. Та жартую, звісно ж, я їх з собою забираю. А як ще? Так, тепер виходимо і барабанна дорога. Ем, <laughs> як це сказати? Ем, ми йдемо робити мені нову хату. Ви маєте три варіанти і ви пишете. У вас є варіантів дуже, дуже, дуже багато. Перше, це от така двохетажна хата, яка популярна усім.
Третє. Це оця популярна хата, там, де усі, усі її люблять. Третє. Це от така хата трьохетажна і має двір. Ця хата теж популярна. Це аж там можуть інші люди заселитися, але ти теж можеш туди заселитися. Така хата, вона просто топчик. Е, дальше. Цю хату я забула, як вона виглядає, то вона теж буде. І останнє це оця. Но, якщо чесно, я вибираю оцю. Фух, її недовго строїти і мені місця хватає. То переходіть під інше відео, і там буде все інше.